Сину України. Пройдуть роки, та не забудуть ім'я велике, духотворне, ім'я, яке живе в віках, в усьому світі неповторне, ім'я, що, мабуть, в кожній хаті знайшло притулок і тепло, з якого струменем палає і правда, і віра, і добро. Матір його – це Україна, сім'я його – це бідний люд. Він українця зве як сина, і батьком всі його зовуть. Прожив життя, але у світі йому так пари й не знайшлось. Любив дітей, та й цього щастя йому від Бога не далось. Любив людей і Україну безмежно, щиро, до кінця. Любив, як матір любить сина, як жде хмаринка вітерця, як пташка любить височини, як та калина жде свій цвіт. Так він любив свою Вкраїну, свій рай квітучий на землі. Шевченко наш і Україна, які тотожні поняття, молився тільки він для неї, для неї і було життя. Він животворною водою протер заспані очі людям, він показав глуху стежину, що заросла давно облуддям, ту стежку люди пропололи. Це опинився шлях незнаний, це те його напутнє слово, що за свободу піднімає з колін притоптаную гордість і честь людськую, і відвагу, запалює вогні повстання, збирає дружнюю ватагу. Він слово дав нам невмируще, святиню цю оберігати, і світлосяйне його слово пробило путь собі крізь грати. Спасибі, скаже тобі кожен, спасибі, сину України, за те, що серце в тебе чисте, за те, що ти проста людина, і в сім'ї тебе великій, в сім'ї вольній, новій, не забудем пам'янути незлим тихим словом.